Як тільки почала відео робити, щось на дворі почало бурчати. Дивіться, доспівають, доспівають. Он шкірочки валяються з двох. Бачите? Достигають. Он вирвала. Бачите? Вирвала, зараз повезу, пригощу людину. Та здорова ще не поспіла. Вирвала один рандіно і один боржасот гріз аж тріснув. Він з ягідним смаком. Оце зараз що я зібрала, який в мене урожай. Мене в цьому році ще б взагалі не повинен бути інжир. Це ж тільки саджанці посаджені, оці посаджені всередині, майже в кінці квітня, а інші всі у цьому, в травні місяці. А, які добренькі. Зараз поїду пригощу людину, хай теж попробує. От, да й таке. Всім гарного дня, мирного неба. Не буду більш нічого говорити, тому що дринчить он на дворі капець, як як спеціально. На цьому все. Па-па, пока-пока.